Красный, желтый, голубой. Выбирай себе любой. Всі ми з дитинства пам'ятаємо цю лічилку. Та крокуючи віднедавна вулицею Івана Франка, мимоволі замислюєшся, яким кольором я б хотіла бачити свій будинок. Це і не дивно, адже старенькі двоповерхівки привертають погляд яскравими кольорами. Це працівники другого ЖЕКу ремонтують та фарбують фасади будинків. Робота кропітка. Спочатку ґрунтують та шпаклюють.
Ми в цьому році запланували привести вулицю Франко до порядку. Тобто пофарбувати всі будинки різнокольоровими кольорами, щоб, щоб вулиця Франко стала привабливішою, щоб для людей це було дуже приємно. В цьому році ми плануємо зробити чотири фасади будинків і продовжити роботи на наступний рік, щоб закінчити всю вулицю Франко. За сприянням меценатів були виділені кошти на закупівлю фарби, і ми зараз проводимо роботи по відновленню фасадів будинків.
Скільки часу потрібно, щоб один будинок привести до ладу?
Близько місяця.
Кожен рік комунальні служби ведуть роботи з благоустрою міста. Білять бордюри, дерева та стовпи, ремонтують та фарбують фасади будинків, висаджують квіти. Працівники другого ЖЕКу пішли далі. Стовпи по вулиці Крупської стали жовто-блакитні. Вони прикрашені квітами та гербом міста. А на узбіччі біля міської гімназії номер сім віднедавна з'явився новий квітник, на якому красується напис з герба міста Коростеня «Не згорає в полум'ї». Звідки ідеї і хто допомагає, ми запитали у Павла Ананченка.
Я, я придумую сам, раджуся зі своїми працівниками. Багато де дивлюсь по різним містам, які клумби де встановлені. І так кожен рік у нас з'являються все нові і нові клумби. Я стараюся робити всі клумби такі природні, щоб були. Тому ми зробили герб України це біля музею і прапор міста з логотипом тисяча триста десять років. В цьому році також я придумав нову клумбу, вона так і називається «Не згорає полум'я», де, як ви бачите, герб, а квітки сальвії висаджені, вони коли зацвітуть, будуть червоного кольору, будуть у вигляді вогню.
Втілити у життя задум допоміг Олег Головійчук. Колектив Коростенського заводу теплотехнічного обладнання виготовив конструкцію. Спеціальну фарбу придбав приватний підприємець Олександр Каленський. Так і з'явилась нова цікава клумба. Та начальник ЖЕКу бідкається. Не цінують коростенці те, що робиться. Чи не щодня з клумб зникають квіти.
Я хочу зараз при нагоді звернути до всіх мешканців міста, що не ламайте, не, не крадіть, не, не, не малюйте нічого, тому що це все робиться не для комунальних служб, це все робиться для людей.
Павич, метелик, квіткове серце. Це далеко не весь перелік квіткових композицій, що працівники другого ЖЕКу виготовили для окраси Коростеня. Незабаром квіткові композиції будуть радувати погляд мешканців міста та гостей Коростеня.